На базі Надвірнянської бібліотеки для дітей та юнацтва імені Яцури відбувся круглий стіл на тему гендерного насильства. Реалізація проекту стала можливою завдяки партнерству відділу молоді та спорту й управління освіти Надвірнянської міської ради з громадською організацією «Центр рівних можливостей». В рамках інформаційної кампанії проекту гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу слухачами стали десятикласниці місцевих навчальних закладів.
Сьогодні запланований захід для молоді, а саме для десятикласниць. Ми робимо його разом в партнерстві з відділом молоді та спорту та з управлінням освіти Надвірнянської міської ради. Сьогоднішній захід буде стосуватися теми гендерно зумовленого насильства. Цей захід, цей захід ми організовуємо в рамках великого проекту, який називається «Гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу», який недавно був відкритий в Надвірній. Гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу. Цей проект реалізований і став можливим завдяки Фонду народонаселення О О Н, так само завдяки Українському жіночому фонду і інформаційною кампанією для, для того, щоб популяризувати цей кабінет, більше про нього розповідати, займається громадська організація, яку я представляю, Центр рівних можливостей.
Жінка розповідає, що круглий стіл має на меті привернути увагу молоді до такої важливої теми, як насильство. Учасниці обговорили явище різноманітного його прояву в економіці та в побуті.
На круглому столі ми будемо говорити про визначення гендерно зумовленого насильства, що це таке, чому воно стосується не лише жінок, а й чоловіків також. Будемо так само детально розбирати типи гендерного насильства, так? Будемо говорити про фізичне насильство, сексуальне, економічне, домашнє насильство, насильство над неповнолітніми. Ми не проводили анкетування, ми зв'язалися, власне, з нашими партнерами, так, з управлінням молоді та спорту, і разом з ними вони, разом з ними ми змогли запросити десятикласниць, які прийшли на цей захід.
На заході був присутній начальник відділу молоді та спорту Василь Завадський. Він подякував кураторам столу за активну участь та співпрацю у проведенні заходу управлінню освіти, начальниця якого побажала дівчатам продуктивної праці і якісних результатів.
Хочу сьогодні подякувати. Справа в тому, що в нас вже відкритий такий гінекологічний кабінет, поправляйте мене. І сьогодні в нас така, я би сказав, роз'яснювальна робота буде, інформаційна. Вам буде цікаво. За проектом відкриття гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу для жінок, які постраждали від гендерно обумовленого насильства. Тому я хочу сьогодні подякувати пані Наталі, що до нас завітала, за активну таку позицію їхньої громадської організації, тому що інформація для молоді дуже важлива. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Ви це знаєте дуже давно, таку просту істину. Тому, пані Наталі, дуже вам дякую. Дякую за співпрацю. Надіємося, що вам сподобається і ви візьмете щось для себе корисне. Ну і, звичайно, дякую в особі Лілії Миколаївни управлінню освіти за те, що ви так зорганізовані, гарно, чемно прийшли на цей захід.
Для вас сьогодні буде багато цікавої інформації, яка неодмінно вам стане в пригоді. Сьогодні вам бажаю гарного настрою, плідної праці і кінцевий результат, я знаю, що він буде позитивний.